Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». 17 березня відзначається Міжнародний день сну. Тому сьогодні дуже актуальна тема – як уникнути хронічного безсоння, викликаного стресом. Сон – це базова потреба кожної людини. Дорослі мають регулярно спати щонайменше 7 годин на добу. Дітям для повноцінного відпочинку потрібно від 10 до 17 годин, залежно від віку. Безсонням називають патологічний розлад сну, що супроводжується його недостатньою тривалістю для повноцінного відновлення сил, важким засинанням, а також пробудженням в ранній час. Симптомами хронічного безсоння являються регулярне відчуття труднощів із засинанням, прокидання декілька разів на ніч, нетривалий і тривожний сон, нічні кошмари, відчуття втомленості навіть після тривалого сну та відпочинку, відчуття розгубленості і важкість сконцентруватись. Найголовнішою і розповсюдженою причиною хронічного безсоння в Україні на протягом цілого року являється стрес, який відчувають багато українців у зв'язку з війною. Також серед причин є депресія, некомфортні умови сну, шум, світло, температура в кімнаті, незручне ліжко, гормональні перебудови, вживання алкоголю та наркотиків, зміна часових поясів або тривалий біль. А зараз декілька корисних порад, які допоможуть поліпшити ваш сон і знизити рівень стресу. Перша. Дотримуйтесь режиму сну. Лягайте спати та прокидайтесь в один і той же час. Далі. Лягайте спати тільки якщо почуваєтеся втомленим. Годину до сну присвятіть відпочинку. Прийміть заспокійливу ванну із солями магнію та маслом лаванди. Почитайте якусь нудну книжку. Створіть зручне місце для сну. Варто забезпечити тишу та зменшити освітлення. Використовуйте тільки зручне ліжко, подушку та постіль. Провітріть спальну кімнату перед сном.
Чого не варто робити перед сном? Перше. Відмовтесь від алкоголю та куріння. Далі. Уникайте кофеїну за 6 годин до сну. Не вживайте важку, гостру, солодку їжу за 4 години до сну. Не варто виконувати фізичні вправи безпосередньо перед сном. Приберіть електронні пристрої, зокрема телевізори, комп'ютери, смартфони зі спальні, або принаймні вимикайте їх за 30 хвилин до сну. Якщо ви відчуваєте складнощі з нічним сном, не варто спати вдень. Деякі продукти містять речовини, що допоможуть міцніше заснути. Наприклад, ківі, вишні, морська риба жирних сортів, хліб та крупи з цільного зерна. Якщо ваш сон перервав сигнал тривоги, після його закінчення випийте ромашковий чай або валеріану. Для зниження рівня стресу протягом дня не забувайте про фізичну активність, відмовтесь від цукру, кави, міцного чорного чаю та комп'ютерних ігор. Все це знижує рівень кортизолу, головного гормону стресу. Якщо порушення сну триває більше одного місяця, а зміна режиму не допомогла покращити сон, варто звернутись до сімейного лікаря. На сьогодні все. До побачення! Будьте здорові!